Здоровенькі були! Сьогодні я і магазин техніки funduk.ua підготували для вас смачнесенький розіграш. Але я не можу розігрувати щось, в чому сам не розібрався. Тож я запитався поради у свого 16-юрідного брата Ігоря, як краще донести інформацію про техніку, адже він відомий тим, що він найбільш непідкупний і найбільш авторитетний техноблогер в галактиці. І його порада була проста – довести свою авторитетність. Так ось, я авторитетний блогер. Ось моя навіть кнопка на 50 тисяч підписників. І якщо ви думаєте, що це фейк, це насправді тому, що ви ніколи в житті не бачили кнопки на 50 тисяч підписників. Тому що я, в принципі, єдиний і перший блогер на платформі YouTube, який застряг на позначці 50 тисяч підписників на майже цілий рік, і YouTube змилувався наді мною і надіслав мені таку кнопку, бо сказав: ну, братан, ти, походу, більше не потягнеш. А ще у мене є ось такі от бейджики, які доводять лише те, що я авторитетний блогер, якого дуже часто запрошують на блогерські фестивалі. Ну, але найголовніше це те, що у мене є офісне крісло. А як відомо, техніку продають магазини електроніки, а кожен такий магазин має свій офіс. І що ви думаєте, це співпадіння, що моє крісло таке саме, як у кожному офісі, кожної магазині техніки у всьому світі? Не думаю. Це означає лише одне, що я розбираюся в техніці. Тепер, коли ми розібралися, що я мега авторитетний чувак, можемо нарешті глянути на техніку, яка лежить у мене сьогодні на столі. Це техніка компанії Marvo, яка зовсім нещодавно заявила про себе на українському ринку. До речі, якщо ви дуже уважна людина, ви зрозуміли, що сьогоднішній ролик має спонсора, і це магазин funduk.ua. А якщо ви ультра-мега дуже уважні, то ви давним-давно вже могли знайти в описі мега-промокод ПАДОН, який можна ввести в своєму персональному кабінеті. Цей код дасть вам аж 2000 бонусних гривень на рахунок. Це такі віртуальні кошти, з яких ви можете черпати гроші для різноманітних знижок. Отак, наприклад, тут, ну чи тут. І взагалі використовуйте всі знижки, поки є у вас можливість. А я дякую магазину funduk за таку щедрість. Перше, що ми сьогодні оглянемо, це килимок Marvo G13. Він дуже великий, десь приблизно метр в довжину, але невисокий. Порівнюючи з килимком, який у мене зараз, то я помітив цікаву відмінність. Поверхня тут зроблена з іншої тканини. Я б так сказав, що це навіть суміш тканини і якоїсь надзвичайно гладкої силіконової прослойки для гладшого слайду. На сайті пише, що це називається мікрофібра, але ось у мене є тряпка з мікрофібри, і вона відчувається зовсім інакше. А цей килимок відчувається настільки класно, що я би на ньому навіть спав. Задня частина килимка прорезинена і не дає слайдити йому по столі. А ще він водонепроникний. Як це так? Того перевіряти я, звісно, не буду. Края гарно прошиті, принт не відволікає, і я вже його насправді розіграв у своєму новому інстаграм-аккаунті. Саме так, я завів новий інстаграм-аккаунт спеціально для сповіщень про нові події на Ютубі, а також для ексклюзивних розіграшів. Який один з них ви вже встигли пропустити? Ну що ж, таке буває, але сьогодні у вас буде ще один шанс, не переймайтесь. Далі в нас на черзі доволі бюджетна за ціною, але ігрова за своїм виглядом мишка M425G. Тут все дуже просто. Мишка підійде для тих, хто хоче здивувати своїх друзів шикарним дизайном. Є підсвітка. От. Але є у ній пару проблем. Налаштувати підсвітку ніяк не можна, хіба що переключати заздалегідь встановлені пресети, що трішки сумно. Також в мишці встановлений якийсь свій власний дивний сенсор, який називається Marvo Sun Plus 704, який не дозволяє сильно розширитися DPI. Наприклад, максимальне розширення це 3200. Але найгірше, що DPI можна змінювати лише в заданих значеннях, а саме 1200, 1600, 2400 і 3200. А де ж мінімальні DPI? Якщо я хочу поставити 100 DPI для того, щоб супер точно наводити мишку, чому я цього не можу зробити? Словом, мишка підійде для геймерів-ентузіастів, але не для професійного геймінгу. Але загалом фірмовий драйвер дозволяє змінювати дуже багато інших параметрів. Серед них навіть можна налаштувати собі макроси. Коротше кажучи, мишка за свою ціну супер бомба. Єдине, що сильно-сильно-сильно розчарувало, це те, що ось ці бокові вставки не резинові, а пластикові. Як так? Далі у нас ще одна дивна цікавинка, а саме RGB килимок для мишки Marvo MGO2. Стоп! Що? Так, тут є підсвітка в коврику. Не знаю, хто прийшов до такої ідеї, але це водночас круто виглядає, але водночас дуже незручно. Через те, що тут купа електроніки, цей килимок не гнучкий, він ось такий. Ще й тим паче поверхня не тканинна. Хоча на самому сайті пише, що це ніби тканина, але ніфіга подібного. Як я не намагався, я не зрозумів, що саме з тканини тут зроблено. Як на мене, це просто структурований легесенький пластик. І оце, власне, одна з найбільших проблем, на мою думку, тому що невідомо, скільки він протримається, коли появляться перші подряпини, коли почне стиратися сам пластик. Поки що за час мого тесту такого, звісно ж, не сталося, але хто його знає, як це буде в майбутньому. Тим паче, в місці, де зазвичай проходить кабель від мишки, знаходиться пульт управління кольорами, який, на мою думку, заважає вільному пересуванню кабеля. Ну хіба що у вас безпровідна мишка, тоді окей. Підключається це чудо-юдо по USB кабелю. Драйвера не потрібні, відповідно, немає можливості налаштувати кольори. Вбудовано 10 кольорових схем і 11 та просто без кольорів. Але, на мою думку, цей коврик за свої кошти мають купувати лише ентузіасти, яким ну просто капець як бракує вражень в реальному житті. Але найцікавіший пристрій сьогодні на огляді — це навушники Marvo HG9015G. Боже, хто придумує ці назви?
Дуже потужна на вигляд річ і по характеристиках також, враховуючи дуже демократичну ціну. Амбушюри дуже м'які, зроблені зі штучної шкіри. Самі навушники розраховані на великі вуха, оскільки самі навушники мають розмір 5 см кожне. Нічого не тисне, нічого не здавлює, автоматично регулюється оголів'я. І єдине, до чого я б міг придертися, це, ну, вже особисто мої придирки, це те, що в ігрових навушниках мені не подобаються ці металеві дуги, саме тому, що вони роблять ось так. Заявлено звук 7,1! І важко сказати, чи тут дійсно є звук 7,1, оскільки тут лише два динаміки. Як може семиканальний звук появитись в двох динаміках? Не знаю. Ось, наприклад, ось це відео. Моя 5.1 система чує на цьому відео не всі звуки, а ось ці навушники чують все. Тобто, якщо тут і є насправді 7,1, то думаю, лише якась симуляція. Підключається по USB, є підсвітка, навіть є підсвітка мікрофону. Звучать вони доволі непогано, діапазон частот від 20 до 20 тисяч Гц. А от мікрофон як звучить, ось послухайте цей тест.
Що ж, друзі, ось так звучить мікрофон. Я, напевно, звісно, трішечки підніму гучність, тому що по звичайних налаштуваннях важко щось почути, але давайте я на секундочку затихну. Чуєте, ніби вертоліт якийсь летить, а? Блін. Це статичний шум. Але дивіться, якщо відключити підсвітку, то раптом гул пропаде. Слухаємо. Ви зрозуміли різницю. Тобто, був гул, нема. Показую ще разок. І це означає лише одне. Якщо ви хочете мати суперякісний звук в цих навушниках, вам доведеться пошкодувати своєю суперкласною підсвіткою.
Загалом, на мою думку, за таку ціну мікрофон звучить ідеально, а якщо ще й підкрутити якісь налаштування, то буде взагалі шикарно. Є також драйвер, який дозволяє прокачувати еквалайзер для цих навушників, але в принципі в кожному аудіопрогравачі є теж вбудований еквалайзер і, на мою думку, різниця невелика. Для управління налаштуваннями навушників є пульт, який регулює гучність, відключає або включає мікрофон, регулює підсвітку. Ну, і на мою думку, в принципі, ці навушники за свою ціну, як 7,1 система, є дуже і дуже хорошим варіантом. І саме ці навушники ми будемо разом з funduk.ua розігрувати серед моїх підписників, як ви вже зрозуміли. А так як у мене є вже новий інстаграм, то треба його трішечки прокачати. Так, умови, як ви зрозуміли, супер прості. Бути підписаним на мій інстаграм, лайкнути цей пост і в коментарях до цього посту позначити ще двох своїх друзів-геймерів, яким може сподобатися такий пристрій. Від кожного користувача я приймаю лише один такий коментар, і результати розіграшу будуть в прямій трансляції 18 лютого. Тож я бажаю вам успіхів, чуваки і чувакеси. Ну а з вами був, як завжди, Падон.
Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте, жмякайте в дзвіночки, не знаю, робіть що-небудь. Я махаю цими руками просто так, щоб ви від мене відстали. <laughs> Я жартую. Дякую, що додивилися відео до кінця, і бажаю всім успіхів у розіграші. Обов'язково беріть участь. Обов'язково. Не візьмете, я вас найду. Найду і.